На Ковельщині невідомі люди завадили мешканцям села Волошки перейти до Православної церкви України. Активісти заявляють, що це були тітушки, саме вони зірвали сільські збори, що мали відбутися двадцятого серпня. Відтак люди звернулися до правоохоронців з проханням з'ясувати, хто ці люди. Як повідомляє видання «Ковель-Медіа», місцевий активіст, завідуючий клубом Володимир Лисюк, виступив та заявив про перехід до П Ц У мешканців села тринадцятого серпня цього року на святкування Дня села. Але, мовляв, місцевий священик та настоятель Свято-Миколаївської релігійної громади У П Ц М П Віталій Лашта був проти та навіть взявся погрожувати активісту. За словами людей, далі під час фінального етапу переходу громади до П Ц У на збори з'явилися невідомі люди, які стали на заваді місцевим. Після цього інциденту селяни звернулися до правоохоронних органів. Люди написали у поліцію заяву про вчинення хуліганських дій та незаконного проникнення священика на приватну територію.